Це могло б бути рекламне відео, але Дніпро-М нам не заплатили. Взагалі не знаю, сижу зараз і я не знаю, <laughs> що сказати, бо давно не робила відео без сценарію. А взагалі я така стильна сижу отут, бо ми купили, ну майже вже купили, на даний момент оформлюються документи, ми майже купили собі хату в селі. Так що я, любі мої, вас рада вітати на черговому каналі чергової людини, яка буде приводити до ладу хату в селі, бо грошей на щось більш притомне, у чому можна жити одразу, нема. Ми сьогодні перший раз приїхали щось робити. Ось у мене рукавички такі з квіточками, гарненькі. Тут у нас взагалі хащі, хата в дуже хорошому стані, я там в подальшому, напевно, покажу. Але тут все в хащах, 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 заросше, виноград, хміль. І виявилось, тут гілки обрізали, і їх вони поросли виноградом, і це цілі фортифікації. І, коротше, ми сьогодні це все потрошки почали розгрібати. І, чесно кажучи, якщо б мені хтось років за 5 тому сказав би, що я буду збирати гнілі яблука, <laughs> виносити їх в поле і при цьому радіти, я би плюнула у лице цій людині, але сьогодні це сталося. Ви ще можете подумати, а чого це ми такі дурні? Ой, яка червона гарна. Купили такі хащі, джунглі. А насправді тут дуже ціленька, дуже така хазяйська хата. Прям взагалі. Вона в прекрасному стані. Тут нема ніяких смердючих шпалер, за якими якісь будуть пацюки. Тут буде ванна і туалет. Да, вона світленька дуже. Старенька, да. Ну, тут є трошки тріщини, але це таке, це нюанси. Ось тут здорова кімната. Здорові вікна, вони старі, але, ну, блін, з ними можна жити, вони не трухляві, не розвалюються. Ці меблі прикольні. Треба подивитись на їх стани, може ми їх переробимо. Оця скриня — це взагалі топ. Це буде акцент в інтер'єрі. А це БДСМний аксесуар. Ще ми її вже розпотрошили, там можна гітари хранити чи несезонні речі. Ну, коротше, це буде предмет інтер'єру, це нам лишилось все. Ось тут комната, це ми зараз вже така у нас штаб ремонтний позбирали.
Це кухня буде. Тут ікона, все як полагається. Одна групка, друга групка. Поки не знаємо, що воно як, оце на металолом піде. Оце дуже автентична така штука, теж вообще прям класна. Дай Бог, щоб вона не розвалилась. Глечик, там мензурочка якась. Так, і ось ще одна невеличка кімната, напевно, дитяча буде. Тут у нас вон живе коса. І ось така. І диван отакий. Ой, не знаю, яке видно, напевно. Він, якщо в нормальному стані, йому теж можна реставрувати. У нас особо багато грошей на меблі не буде, тому будемо дивитись по стану меблів і пробувати щось реставрувати. Ми просто як думали, що розгрібати подвір'я набагато приємніше, ніж якісь старі смердючі лахи у хаті. І бувають такі хати захламлені сільські, що капець. А це прям, ну, по-хорошому, заходь і живи, тільки треба воду <laughs> зробити, каналізацію і все таке. Ну, нічого, все потрошки зробимо. Так що ось так. Плануємо наступного разу приїхати з родичами і порозгрібати побільше. Роботи у нас тут дохрініща, в'їдемо ми не скоро. Зараз у нас що? Зараз у нас уже серпень місяць, сьогодні 1 серпня. А в'їдемо ми в кращому випадку, напевно, навесні. Зимувати, господи, будемо ще в мами. Так що таке. Що, сьогодні ми не тільки розгрібали, до речі, ми з сусідями всіми знайомились. Напевно, ми вже приживаємось, бо нам вже дали огірків, нам вже дали помідорів. І А?
По відру. По відру.
По відру, на хвилиночку. Сказали, якщо вам треба закривати, то приходьте ще, у мене їх багатько. Ось, ще нас запрошували бухати. Так що <laughs> ми тут, можна сказати, вже майже свої. Да, треба зрізати кучу дерев, два горіха в аварійному стані. А взагалі, насправді, ну, можна подивитись і подумати, що таке купляти. А насправді тут хата в дуже класному стані, і тут є гараж. Ну, в ньому, правда, криша прогнила, але це ж для людей з руками дрібнички. <laughs> Хата рівненька, он підготовлена під покраску, вікна старі, але, ну, з ними можна жити. Тут головне комунікаціями вирішити, бо є колодязь, але його треба чистити, підводити воду у хату, робити сральника, робити ванну нарешті, а не ці срані душові кабіни в сйомних хатах, які вже задовбали.
От якось так. Газ тут підведений до кута, але треба підключати. Коротше, роботи і грошей дофігіща. А електрика є, електрика є. А розмір городу 65 соток, да? 65 соток. Лена буде хазяєчка. Засіє хуй на що? <laughs> Не знаю. І знаєте, дуже цікаво ще, тут от хата, отам будівля, я тут підзніму, напевно. А за будівлею там такі якісь хащі. Тут 25 років ніхто не жив. І от ті хащі там реально, ну, як ліс. І я поки сприймаю, чесно кажучи, оцю ділянку тільки до кінця отієї господарчої будівлі, бо мої нерви не витримають. Так що так, будемо потрошки пріоритизувати, приводити до ладу. Ну, як ви розумієте, якщо ми тут займаємося, оформлюємо покупку, купівлю ось цієї хати, то ті, хто зі мною давно, напевно, здогадались, що ми продали ділянку під Києвом, ось ту у Соснах, там, де був той самий Бартхаус, повинен був бути ось той самий Бартхаус в Соснах. Ну, повинен був він бути спочатку до ковіда, це раз, до моєї вагітності, це два. І до того, як дерево в 3 рази скакнуло, це три. <laughs> Якщо хтось цікавиться ринком будівельних матеріалів, то ви пам'ятаєте цей прекрасний шок. І каркасний дом будувати стало не нашою фінансовою реальністю. І взагалі, ми подумали, що нам в Києві більше нема що робити, бо ми тепер я фрілансер, ти фрілансер, робимо фрілансери. А, ну да, ми в Києві за ціну участка ми практично, ну, трошки додати, тут 400 баксів, і ми купили, практично вже купили, не знаю, на момент випуску цього відео, я сподіваюся, буде вже купили. Ось цей прекрасний, чудовий варіант. Так що ось так. Ви зараз наблюдаєте абсолютно магічний і фантастичний процес. Оленка переселенка перестає бути переселенкою. Майже 10 років бомжування, я сподіваюся, закінчується. І в мене нарешті буде свій дім. Ну, у нас, у нашої сім'ї. У мене, Юри і нашого Костіка. Так що, отако. Кому цікаво, підписуйтесь. Та пишіть свої коментарі, особливо експертні. <laughs> Це головне, бо тому що ремонтний будівельний блог без
Експертних
експертних коментарів це <laughs> неповне задоволення. Так що будемо тримати вас в курсі. Як ви бачите, для цього я заводжу окремий канал, тому що не хочу художників і ілюстраторів втомлювати ремонтно-будівельними темами. Все це буде тут. Будемо розважатись і, як казав один наш old wise great designer Геннадійович, отепер у нас є хобі на всю жизнь. <laughs> Хобі на все життя. Тепер у нас є хобі на все життя. Отако. Не перемикайтесь. Буде дуже важко, але цікаво.